Вже не раз перемагала у конкурсі команда Житомирської загальноосвітньої школи номер 28 та навіть виборювала честь області на всеукраїнському рівні. Школярі Житомира активно виступають за здоровий спосіб життя та пропагують його ідеї.
Ми хочемо донести молоді про здоровий спосіб життя і доказати, як це класно і круто. Також ми приїхали подивитися на виступи інших агітколективів, обмінятися, можливо, з ними досвідом якимось і просто отримати естетичне задоволення від виступів інших команд.
Популяризують здоровий спосіб життя і учні Новоборівської гімназії, які у складі 19 команд-учасниць презентували журі літературно-музично-спортивні міні-композиції.
Дитячим виступом ми хотіли показати, як це виглядає з боку дітей, як вони це бачать для себе. Куріння, як вони бачать, коли тато приходить додому п'яний, їм це не подобається. Ми хотіли показати, що куріння, наркотики і пияцтво – це не головне в житті, це щоб діти зрозуміли, що це не модно, а навпаки.
Родзинкою цьогорічного фестивалю стало те, що учасники могли долучитись до оцінювання виступів своїх суперників та навіть визначити володаря призу глядацьких симпатій.
Цікавим сьогоднішнього фестивалю є те, що діти долучаються до оцінювання власних виступів. Кожна команда під час реєстрації отримала смайлик, який вона може віддати свій голос за виступ команди, яка йому найбільше сподобалася. Діти сьогодні дуже активні, дуже позитивні, вони вболівають за команди, дуже драйвовий, енергетичний такий настрій в залі і налаштовані всі дуже позитивно. А ще команди отримають дипломи особливих номінацій. Це такі за кращі хореографічні здібності, вокальні, за кращу сценарну розробку, за режисерську постановку на сцені.
Перше місце у конкурсі тематичних міні-композицій посіла команда Житомирського району, друге здобув Любарський, а третє – Попільнянський район. Перше місце у вікторині посіла команда міста Житомира. Отримали дипломи також володарі найкращих плакатів за здоровий спосіб життя.